Останні 2 місяці у криворізьких майдансерів пройшли у напружених тренуваннях, численних вояжах до Києва і прямих ефірах. І все це заради головної мети – перемоги в наймасштабнішому танцювальному проєкті країни. Захопивши лідерство з першого туру, Кривий Ріг вже не віддав його до самого фіналу. Місто зустріло тріумфаторів як належить – яскраво та гучно.
Кривий Ріг отримав таку очікувану перемогу, таку достойну перемогу. Я вітаю всіх з перемогою і хочу подякувати всім керівникам підприємств, які допомагали команді нашій, всім учням, директорам шкіл, тим людям, які шили костюми, готували декорацію, тим, хто просто вболівали, не мали можливості відсилати смс, але все рівно переживали за наше місто.
Загальний успіх нашої команди був би неможливий без злагодженої роботи тренерського тандему Колі та Жори.
Была атмосфера очень напряжена, потому что в финале собрались достаточно сильные все города, все четыре города, и все очень отлично подготовились. Ну, как говорится, собрались с духом, все сделали на репетиции, все вовремя, хорошо отрепетировали, вот, и показали себя хорошо, достойно в финале.
Ми дякуємо нашим хореографам Колі, Жорі, а також їхнім помічницям Ані і Лені. Ми дуже їм вдячні, тому що ми зубами вирвали цю перемогу. Ми дуже старалися. Я з самого початку була на Майдансі, і всі ці емоції я не забуду ніколи, вони назавжди залишаться в моєму серці.
Незмінним супутником криворізьких танцівників в Києві був журналіст телерадіокомпанії «Рудана» Сергій Яременко.
Це ж робота все-таки освітлювати події. І до цього ставишся все ж не так, як ставляться самі майдансери. Спочатку ти так думаєш, але от коли було оголошення результатів, коли була оця напруга, коли залишилися тільки ми і Миколаїв, то тоді я зрозумів, що все-таки, ну, пробирає.
Перемога наших майдансерів принесла місту не лише статус найтанцювальнішого, а й сертифікат на 1 мільйон гривень, котрий витратять на новий сучасний автобус для театру ляльок.
В первую очередь хочется поблагодарить власти города за заботу, за поддержку. Хочется поблагодарить всех детей, которые участвовали, их родителей, которые им помогали ездить, приезжать, всех организаторов и, конечно, наших хореографов. Мы, театр кукол, не сомневались в победе, потому что Кривой Рог самый театральный, самый лучший город, потому что це наше місто.
Втім, із завершенням третього сезону проект «Maydans» не прощається з учасниками та глядачами. Вже цієї суботи переможці всіх трьох сезонів змагатимуться за суперкубок. У танцювальній битві Кривого Рогу, Києва та Кіровограда визначиться найсильніша команда за всю історію проекту.